Дівчатка, привіт! Сьогодні використаю ось таку фарбу для волосся True Color від Hair X Oriflame. Це відтінок 6.6, інтенсивний червоний або червоне дерево називається. Містить спеціальні формули олій, які доглядають за волоссям, пом'якшують, надають сяйва, блиску і волосся дуже доглянуте. Також ця фарба зафарбовує сивину і не містить аміаку. І ось такі можливі результати, якщо у вас, наприклад, світле волосся, коричневе або темно-коричневе. Рекомендую. Ось дівчата отримали ось такий колір, це червоне дерево. І на темно-каштановому волосі ось воно виглядає як останнє. Бачите, на сонці буде перелив. Як спіймаю сонце, то покажу.